Доброго дня всім! Сьогодні хочемо поділитися з вами тим, як ми тримаємо перепілок. Перед тим, як ми хотіли їх купляти, починати їх тримати, то ми дізнавалися інформацію, як їх годувати, як за ними дивитися. І на практиці в нас вже, ми тримаємо вже їх декілька років, вже є свої якісь принципи і свої якісь правила. Зараз у нас є дві клітки, фараони і техасці. Годуємо ми їх не за розпорядком. Ой, як гарно вони співають, їх дуже далеко чути. Це співають саме перепели. Годуємо ми їх не за графіком. У нас вільний графік. От коли в нас кормушки пусті, от тоді ми приходимо їм і досипаємо. Нема такого, що ми дивимося на годину і по годинам їм даємо їсти. Пити в нас стоїть ось таке відро, яке вистачає нам на цілий день. 5 літрів, здається, так?
Так.
5 літрів вистачає їм на цілий день. Потрібно дослідкувати уважно, щоб вода була, тому що перепілки перестають нестися, якщо вони без води. Їди також їм потрібно дивитися, щоб вони були з їдою, тому що якщо вони в першій половині дня добре поїдять, то вони до вечора всі знесуться. У всіх відео, які ми дивилися, то у всіх вони несуться вночі. І вранці вони збирають яйця. В нас вони несуться протягом дня. Протягом дня до вечора вже ось тут повно яєць. І вверху, і внизу. На рахунок того, як вони несуться, в нас приблизно ми вже мали різні породи. І фенікси мали, і фараони, і техасці, і англійський чорний. Так, як ми їх годуємо, приблизно всі вони однаково несуться. Хоч говорять про те, що є м'ясо яєчні, є яєчно породи, то в нас вони при нашому розпорядку, як ми їх годуємо, так вони однаково у нас всі несуться. Тобто, яка би порода не була. Ось тут, бачите, яблучко вони у нас їдять. Ми іноді ставимо їм, і вони з радістю, от літні такі яблука не тверді, вони дуже люблять. На рахунок їди. На рахунок, хочеться ще сказати, спеки. Цього року дуже спекотне літо, а перепілкам дуже важко переносити спеку. Як ми спасаємо їх?
У відро з водою ми кладемо акумулятори холоду, ті, що в морозилки. Вони у нас стоять заморожені, спеціальні такі продаються, акумулятори холоду. І ми ставимо у воду, щоб вода була охолоджена. Постійно міняємо, у нас є не один, декілька. От бачимо, що вже один розморозився, ми забираємо той на заморозку і кладемо наступний. А коли дуже спекотно, більше 30 градусів, то ми ставимо вентилятор, тому що перепілки не переносять спеку. Одного разу ми замовили перепілок, і була така ситуація, що нам привезли якраз також, коли було дуже жарко, і перепілки по дорозі не витримали, і деякі <laughs> здохли, а деякі були дуже в'ялі і лежали. І наш старший синочок запропонував, каже: "Мама, давайте включимо вентилятор перепілкам". І ми включили вентилятор, і вони просто на очах, та як, ну, встали, прийшли до себе і віджили. Ми отак спасли їх тоді вентилятором, коли вони тоді були просто замучені спекою. І відтоді, отак, коли сильно жарко, коли сильно дуже жарко, ми включаємо їм вентилятор, і вони себе прекрасно почувають. Ну, давай покажу. Ось такі у нас акумулятори холоду, які ми використовуємо. На рахунок того, чи вигідно тримати перепілок, ще скажу. Так як ми вже декілька років тримаємо і спостерігаємо, бачимо те, що вигідно тримати перепілок, тому що ми маємо і для себе яйця, ну, просто <laughs> дуже багато, можна сказати, да? В цих клітках поміщається по 30 перепілок. Звичайно, там є і перепели, ну, але так як по 50 яєць, якщо повні перепілки, якщо повні клітки, то щодня. Тобто вистачає і для нас, і для продажу. Ми тримаємо як для себе. Тобто у нас домашні перепелині яйця. Люди, які в нас купляють, вони це знають. І в нас замовлення на тиждень вперед. Тобто з цим проблем немає. Тому можна сказати, що це вигідно. А для сім'ї, для діток, у нас четверо діток, дуже-дуже-дуже корисно.
Ще хотілося б розповісти про те, як ми за ними прибираємо. Тут видно, що тут є такі піддони, які відтягуються. Клітки в нас для перепілок професійні, тобто в них яйця скочуються, бачите, вони чистенькі. Яйця всі в нас чистенькі. Оці піддони витягуються і висипається весь, як це літературною мовою сказати? Весь послід спускається в ці піддони, і ми їх висипаємо, все збираємо в пакетах, все стоїть в пакетах, щоб не розводити мух і так далі. А в ці піддони ми насипаємо опілки, для того, щоб не було ніякого запаху і мух і так далі. Тобто опілки дуже добре нам допомагають в цьому. Так, бачимо наші перепілки. Деякі полисіли. Це ці перепілки, які дуже добре несуться. То вони от таку мають спинку без пір'я. На рахунок ще світла скажу. Перепілкам потрібне освітлення, тому що вони погано несуться або взагалі будуть не нестися без світла. Тому зараз вже осінній період ми включаємо їм світло, і воно десь в вечірній період горить до години 10-11. Ми перепілками задоволені. І радимо тим, хто боїться почати тримати, тим, хто не знає як, пишіть в коментарях, що ви хочете почути, ми можемо ще вам підказати. Можливо, щось і забули, тому пишіть, питайтеся. Будемо раді підказати. Дякую всім за увагу. До побачення.